Розбираючи різні впливові на попкультуру серіали, фільми, ігри, книжки, музику, важко не помітити, наскільки впливовою у цьому плані є Британія. Від Бітлз до Bring Me the Horizon, від Шерлока Холмса до Гаррі Поттера, від Доктора Хто до Чорного дзеркала. І от якраз сьогодні мені хочеться розповісти вам про один із найдовготриваліших серіалів Британії, справжній символ історичного серіалу будівництва, якщо так звичайно можна сказати. Серіал, вихід серії якого з перервами відбувається з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року та налічує більше восьмисот серій, майже сотню з яких зараз навіть неможливо подивитися через те, що вони просто не збереглися до наших часів. Серіал, що має незліченну кількість спін-оффів, перезапусків і так далі. Говорю я, звичайно, про телесеріал компанії B B C «Доктор Хто». Історія, яка вплинула не тільки на тодішніх глядачів, а й на уявлення про наукову фантастику загалом. Сьогодні мені хочеться розібрати історію цього серіалу, у чому його особливість, через яку цей серіал отримав величезну фанбазу по всьому світу. Ну і що, звичайно, сталося в останньому перезапуску такого, що останній сезон цього серіалу прийнято вважати найгіршими в історії. Про це все і навіть більше спробую вам сьогодні розповісти.